Вітаю всіх на нашому каналі. Мене звуть Вікторія Жидок. Я є регіональним представником компанії Western Bid в місті Чернігові, а також активно займаюся електронною комерцією. І перш ніж я почну нашу тему про видимість лістингів та як використовувати цю метрику для покращення свого магазину, спочатку хочу трохи поговорити про наше життя і роботу на Etsy зараз. Ну, що в нас сьогодні відбувається на Etsy, ми бачимо. Це спад продажів, сезон не починається, і це підтверджують багато продавців з України. Але в цьому відео я не хочу вже в сотий раз обговорювати причини, які можуть впливати на це. Факт залишається фактом. Я навпаки хочу сьогодні підтримати наших продавців, які дуже сильно розчаровуються через це. До речі, я також відчуваю спад в своїх магазинах, що також дуже дратує і мене. Я сьогодні, наприклад, не можу вивести на відповідний рівень продажі ті товари, які були бестселерами до початку війни, да, і конверсія відчутно впала. Але якщо ми будемо лише жалітися, що немає продажів і більше нічого не будемо робити, то вони і не з'являться. Для себе, наприклад, я вирішила, що в цей непростий час необхідно докладати максимум зусиль в роботі зі своїми магазинами. Тобто це майже повна зайнятість на повний робочий день. Тому що це точно допоможе моїм магазинам не скатитись зовсім, а хоч якось залишатись на плаву. І ви знаєте, це все мені нагадує ті часи, коли я лише тільки починала свою роботу на Etsy. Як важко тоді було, особливо психологічно, коли продажів не було. Багато зусиль та ресурсів я тоді віддавала Etsy, і через якийсь час результат не забарився. Потім був час, коли я відверто розслабилась і вже отримувала задоволення від стабільних продажів, ну і майже нічого не робила, лише спостерігала за конкурентами та нішею. Але стабільність – це зовсім не про Etsy. Ми повинні постійно знаходитись в тонусі, бо з одного боку конкуренти дихають нам в спину, а з іншого боку сам Etsy постійно змінює алгоритми видачі. Але я до цього підходжу зі спортивним інтересом, особливо зараз. Тобто зменшення продажів навпаки мотивує мене робити щось, що допоможе вирівняти цю ситуацію. Я постійно експериментую з новими нішами, щось змінюю, аналізую, потім знову змінюю і так постійно. Тобто настрій в мене бойовий, бо я хочу продавати і заробляти на цьому. І мені дуже приємно ділитись з вами своїм досвідом та різними інструментами, якими користуюсь сама в роботі з моїми магазинами на Etsy. І я хочу, щоб ви повірили в себе, бо тільки від вас самих залежить ваш успіх на Etsy. І якщо ми повернемось до нашої теми, то перше, що я роблю, коли маю зменшення продажів, це починаю працювати над пошуковою оптимізацією своїх лістингів. І в цьому мені допомагає мій помічник eRank, де спершу я аналізую показник видимості моїх лістингів, щоб зробити висновок, куди рухатись далі. Чим же ця метрика може бути корисною для нас? Взагалі, показник видимості – це показник того, наскільки щоденні перегляди ваших оголошень порівнюються зі списками з тисячі інших магазинів Etsy. Ну, давайте це спробуємо на прикладі розібрати.
Ну і давайте безпосередньо подивимось в eRank, що це за показник, як його розраховують. Ось, будь ласка, наш показник видимості – це Visibility Score. Він розраховується як загальна кількість переглядів цього лістингу до загальної кількості днів від моменту створення цього лістингу. Ну і що нам може сказати оці 100%, які ми бачимо в цьому лістингу? А це говорить про те, що лістинг з таким показником має більше середньоденних переглядів, ніж 100% інших лістингів на Etsy. Це дуже гарний показник, але бувають ще і різні результати. Я тут далі зараз вам покажу, але хотіла сказати про те, що eRank нам сам допомагає розібратися, чи це добре значення, чи не дуже. eRank традиційно всі показники, всі дані розподіляє за принципом світлофора, да? Зелений, жовтий, червоний. І от, наприклад, далі ми бачимо лістинг, в якому видимість на рівні 29%. Ну, до речі, це низький показник. Да? І далі ми поговоримо, що з цим робити. Ну, а коли ви бачите ось таку історію, то це взагалі такий тривожний знак. Ну, і тут я б одразу сказала, що цей лістинг потрібно перероблювати і виставляти заново. Також eRank дає вам можливість проаналізувати всі ваші лістинги, да, і перевірити видимість лістингів. Ми з вами йдемо в меню Listings, вибираємо активні лістинги. Ось, будь ласка, наш показник видимості. І чому я починаю саме з аналізу показника видимості, ну, поясню, да, на прикладі власного магазину. Це мені потрібно для того, щоб виявити лістинги, які потребують оптимізації, да, і потім вже редагую їх. Тобто я не беру всі лістинги по порядку, да, і починаю щось в них змінювати. Ні, я буду приділяти увагу лише тим лістингам, які мають погану видимість.
Ну, для мене погана видимість – це 50% і нижче. І тут ви можете безпосередньо відфільтрувати для себе лістинги з високою видимістю, бачимо, да, на рівні 100% і так далі. І тут одразу ви можете побачити лістинги, які мають низький показник видимості. Тобто, ну, тут для мене, наприклад, точно є підказка, з якими лістингами потрібно мені особисто попрацювати. Можливо, я перегляну, які підказки по SEO дає мені eRank в тому числі. Є <laughs> над чим працювати однозначно. Але тут ще хотіла зосередити вашу увагу на іншому моменті. Якщо показник видимості вашого лістингу становить 80% і вище, то цей лістинг не потрібно змінювати, а якщо він ще й постійно продається, то взагалі такі лістинги змінювати забороняється. Цим ви можете зробити лише тільки гірше, і лістинг просто потім у вас провалиться. Той товар, який має гарні продажі на Etsy, його Etsy так буде підтримувати, він буде давати йому зелене світло, да, і він буде гарно і так ранжуватися, і його буде простіше знайти в пошуку. А якщо інший варіант, увага, буває таке, що лістинг має гарну видимість, але продажів мало. Що з цим робити? Як це враховувати? Ну, це говорить про те, що гарне фото, та що гарно прописано SEO, да, тобто його знаходять ваші покупці, товар подобається, але чомусь його не купують. Тут потрібно вже робити більш глибокий аналіз. Це не буде пов'язано із SEO, це може бути пов'язане з, наприклад, ціноутворенням, за висока або за низька ціна товару. Також може бути недостатньо інформації про сам товар, ну, наприклад, можливо відредагувати та щось додати в опис вашого товару. Можливо, коли заходить на нього покупець, він не бачить для себе потрібної інформації, чи в нього залишаються ще запитання. Або це може бути вартість доставки. Тоді я б радила, в принципі, поекспериментувати з різними варіантами доставки, з фрішипінгом, з фіксованою вартістю доставки і так далі. Ну, в будь-якому випадку для таких лістингів, які мають гарну видимість, але погано продаються, потрібен додатковий аналіз. Ще буквально коротенько хотіла зупинитися на факторах, які можуть змінювати показник видимості. Да? Тобто наше завдання з вами, щоб наш показник видимості був високий. Да? Ну, ми намагаємося бути десь на 100%, та, щоб цей лістинг гарно було видно. Але якщо, знову ж хочу повторитись, ваш лістинг має більше, ніж 80%, то це також непоганий результат. Отже, що ж може вплинути на зміну цього показника? Ну, по-перше, всі нові лістинги, які ви додаєте, спочатку можуть мати вищий показник видимості. Що відбувається? Коли ви додаєте новий лістинг, Etsy наче пушить ваш лістинг для того, щоб проаналізувати, як на нього реагують потенційні покупці, да, чи є взаємодія. Да? Ну, це буде, там, наприклад, візити, лайки, ну, або продажа. В принципі, коли інформація вже всю інформацію Etsy зібрав, то після цього коефіцієнт видимості може знижуватись. І ось тут головне не пропустити, коли це буде відбуватися. Ну, я б радила, якщо, наприклад, ви виставили там свій лістинг сьогодні, новий додали, то перевірити його видимість краще там приблизно десь через місяць, для того, щоб вже якийсь у вас був такий результат. Далі, що ще може вплинути на видимість і підняти її? Ну, це зміни, да, які ви вносите в свої лістинги. Те, що буде впливати саме на SEO. Це якщо ви змінюєте ключові слова в заголовку, якщо ви змінюєте, видаляєте або додаєте теги, якщо ви змінюєте атрибути, або, наприклад, ви змінюєте навіть фотографію вашого товару, то це також буде впливати на видимість вашого лістингу. І, ну, ви навіть і самі це відчуєте, що кількість візитів і активність по цьому лістингу стане вищою. Але тут такий момент, що потрібно обов'язково відслідковувати такі зміни. І тут вам допоможе один із інструментів, це саме Rank Checker, та, або Bulk Rank Checker. Ви можете з ним скористатися, щоб подивитися, чи відбулися зміни в показниках видимості вашого лістингу. Також одним з факторів, який може вплинути на показник видимості, є реклама. Реклама Etsy Ads, це внутрішня реклама на площадці, вона також може збільшувати цей показник. І тут також потрібно звернути увагу, коли ви, наприклад, цей лістинг підключили на рекламу, пройшов якийсь час, то з часом видимість лістингу може впасти. Якщо по органіці лістинг погано видно, то в такому випадку також потрібен час для того, щоб дати можливість, щоб вся статистика була зібрана.
Але тут важливо пам'ятати, оцінка видимості є середньою за весь час з моменту її створення. Ось чому показник видимості лістингу не змінюється відразу після внесення в нього зміни. Зміни будуть відбуватись повільно протягом деякого часу та відповідно до того, як буде змінюватись поведінка ваших покупців по відношенню до вашого товару, який ви змінили. Отже, я маю надію, що ця інформація була корисною для вас, тому не забудьте підписатися на наш канал та буду вдячна за лайк. До зустрічі!